Всем привет, ребятки! Мы сегодня в таком прекрасном месте. Это город Бремен. Ехали до него очень далеко, много разных пересадок, форс-мажорных обстоятельств. Но мы доехали до него, и мы здесь. Ну что, мы начинаем снимать самый прекрасный город. Не самый прекрасный, ладно. Один из самых прекрасных городов на этой земле. Это город Бремен. Поехали! Скажи, что это за слон стоит, который возле, э, возле главного вокзала? Памятник слона. Что это значит?
А, це слон на площі Березового дерева. Цей чудернацький слон зроблений з каменю і символізує мир та толерантність. Він є пам'ятником антиколоніальної боротьби. Історична скульптура з важливим посланням.
Бремен – місто казок, історії та свободи. Бремен – це не просто місто на півночі Німеччини, а справжнє джерело історії, культури та старовинних легенд. Він розташований на річці Везер і є одним із найстаріших та найважливіших ганзейських міст Європи. Незважаючи на компактні розміри, Бремен завжди грав величезну роль в економіці, торгівлі та культурі Німеччини. Герб та свобода. Офіційно Бремен – це місто, а й федеральна земля – вільне ганзейське місто Бремен. Це одне з трьох міст держав Німеччини, поряд із Берліном та Гамбургом. Статус свободи він отримав ще в середні віки. В тисяча сто вісімдесят шостому імператор Фрідріх Барбаросса дав Бремену право на самоврядування, що стало поворотним моментом в його історії. На гербі Бремена зображений срібний ключ, символ святого Петра, покровителя міста. Цей ключ присутній навіть на німецьких монетах та євроцентах, що карбувалися у Бремені. Історія від Римської імперії до наших днів. Історія Бремена йде в глибоку давнину. Вже у вісім столітті тут було започатковано єпископеєство, а до дев'ятого століття – архієпископеєство. Завдяки своєму становищу на річці Везер Бремен швидко став важливим торговим центром.
Здесь есть такие интересные памятники, которые я нашел, вот, встретил, да. Это, видите, парень с тележкой стоит, да? Везет как будто тележку, то есть это такой, э, с, ну, опишите эту картинку в комментариях, э, как вы думаете, зачем этот памятник здесь создан? Вот такая вот мельница, ребят, смотрите, она такая старинная, наверное, я не знаю, какого она года, но интересно видеть мельницу среди современных построек. Ребятки, когда началась война, моя сестра Ольга приехала именно в этот город. Она была здесь, она жила здесь. Потом она, конечно, поменяла этот город, но на данный момент она сейчас в другом городе, но именно этот город ее принял. Вот. Что я хочу сказать? Я хочу, Оль, показать этот город, как я его вижу, да, и передать тебе привет от этого, с этого города. Движемся дальше. Можно было, конечно, сделать вот так, позвонить сестре Ольге, да, и спросить у нее, какие места она бы посоветовала, порекомендовала мне посетить, для того, чтобы я мог познакомиться с этим городом, да. Но я сделал по-другому. Я ей ничего не говорю, это ей будет как сюрприз. Я посещу те места, которые я успею, во-первых. Во-вторых, на мой взгляд, да, как мне, как я вам покажу этот город, да, на, на свой взгляд. И хочу, чтобы Оле это было видео на память об этом месте. Так что это видео посвящается сестре Ольге, которая сейчас живет в другом городе. Оль, привет тебе.
Вот такая вот красоточка. Я не знаю, какое она тут. Тут кафе, наверное, летнее. Ну, интересно. Видите, лежит еще снег.
Пізніше він вступив до Ганзейського союзу, економічного об'єднання північноєвропейських міст, яке домінувало у торгівлі Балтійського та Північного морів. За часів реформації місто стало протестантським, що вплинуло на його культуру та архітектуру. Бремен пережив і тридцятилітню війну, і Наполеонівські війни, і бомбардування Другої світової. Однак, незважаючи на руйнування, він зумів зберегти своє історичне обличчя. Бременські музиканти. Напевно, найвідоміша історія про Бремен – це казка братів Грімм про бременських музикантів. Осел, пес, кіт та півень – це не просто герої казки, а символи міста. Згідно з сюжетом, вони вирушили до Бремена, щоб стати музикантами, хоча до самого міста так і не дісталися. Сьогодні в центрі Бремена, поруч із ратушею, стоїть бронзова скульптура цих музикантів. За традицією, якщо помацати передні ноги осла, це принесе успіх. Але робити це треба обома руками, інакше бажання не здійсниться. До речі, цікавий факт, жителі Бремена люблять говорити, що їхні славетні музиканти навіть не дійшли до міста, але вже прославили його на весь світ.
Бременський собор або Бременський собор Святого Петра є величною церквою в центрі Бремена. Побудована в готичному стилі, вона має історію, яка налічує понад тисячу років. Всередині можна побачити дивовижні вітражі, орган та чисельні мистецькі артефакти. Бременський собор Святого Петра був вперше побудований у одинадцятому столітті.
Скажи, а там есть смотровая площадка на нем?
Так, у Бременському соборі є оглядовий майданчик. Ви можете піднятися на одну з башт, щоби насолодитись панорамним видом на Бремен з висоти.
Ага. Расскажи что-нибудь еще про площадь.
З оглядової площадки на верхівці Бременського собору відкривається вражаючий вид на старе місто, річку Везер та навіть місці околиці. Ето отлічне місце для фото і просто для того, щоби почерпнути вдохновіння від красоти городу.
А, у меня есть сестра Ольга. Ты можешь ей передать привет и сказать, что это очень красивый город, мне он, он очень нравится. Сделай это, пожалуйста.
Привіт, Ольго! Ваш брат хоче передати, що Бремен дуже прекрасне місто, яке йому дуже подобається. Думаю, вам теж варто його відвідати.
А она здесь жила какое-то время. Скажи что-нибудь еще ей хорошего.
Ольго, можу ще сказати, що ваш брат дуже про вас піклується і хотів би, щоб ви разом відвідали Бремен. Це чудове місто, щоб створити нові спільні спогади.
Дякую тобі. Ребятки, вот он, знаменитый памятник. Это тут, получается, есть осел, есть собака, есть кошка и есть петух. То есть мы там не досчитались петуха. Да. Всем привет, ребятки! Мы сегодня находимся в Бремене. Бременские музыканты. Понимаете, о чем я? Это те чувачки. Давайте вспомним, кто там был. Кто там был? Там был жираф, да? Жираф был? Нет, там жирафа не было. Там был кот. Кот точно был. Кто там еще был? Кто там еще? А, осел! Осел! Осел был, кот, собака и сам чувачок, который на гитаре играл. Мы находимся в Бремене. Мы начинаем. Вот он здесь находится, красивый памятник этим животным. Из бременских мужикантов. А, мужикантов. Мужикантов. А мужика я не вижу, кстати. Так, ребятки, надо по традиции дотронуться до носу, почухать носик, чтобы он был самый э, начуханный носик. Лапку надо почухать по традиции. Еще говорят, надо ушко подчухать. Вот ушко надо достать. Подожди, старый дед уже стал. Вот, почухал ушко, все, глазки, носик, ротик почухал, зубки почистил, вот носик, все. Все. Терти ноги ослу, правильно, да?
Так, точно. Терти ноги осла – це правильно. Це має принести вам удачу.
Все, я зробив це. Я зробив це.
Чудово! Сподіваюся, це принесе вам багато успіхів.
Бремен – місто, де середньовічна атмосфера переплітається з інноваціями, а легенди оживають просто на вулицях. Це місце, де кожен камінь розповідає історію, де навіть бронзовий осел може принести успіх. Він по-справжньому вартий того, щоб приїхати сюди хоча б раз і, швидше за все, захотіти повернутися знову. Перед ратушею стоїть статуя лицаря Роланда, символ міських свобод. За легендою, поки Роланд стоїть у Бремені, місто залишатиметься вільним. Цікаво, що всередині статуї є потаємна камера, куди в середні віки ховали важливі документи. Найдивовижніша пам'ятка тут – карильйон, музичні дзвони, зроблений з порцеляни. Щодня, у певний годинник, дзвони зі знаменитої майсенської порцеляни грають мелодії, а на фасаді будівлі з'являється картина, що рухається, з панелей з морськими мандрівниками. Сучасний Бремен. Сьогодні Бремен – це не лише туристичний центр, а й важливе промислове та наукове місто. Тут базуються аерокосмічні підприємства, наприклад, Airbus, а також університет із сильними технічними та гуманітарними напрямками. Крім того, Бремен славиться своїм футбольним клубом «Вердер». Незважаючи на перемінні успіхи, команда залишається коханою серед городян. Фестивалі та традиції. Щоосені у Бремені проводиться найстаріше народне свято Німеччини – Бременський ярмарок, Фримаркт, якому понад дев'ятсот вісімдесят років. Це суміш середньовічної традиції та сучасного карнавалу.
Бременська ратуша – це архітектурна перлина, побудована в готичному стилі на початку п'ятнадцятого століття. Вона входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Розкажіть, чи вам вдалося побачити її на власні очі?
Так, я бачу її зараз.
Вау, це чудово! Вид з ратуші вражає, правда?
Бамберський собор Святого Петра і Святого Георгія – перлина середньовічної Німеччини. У самому серці старовинного міста Бамберг, на пагорбі Домберг, височіє один із найвеличніших пам'ятників романської та готичної архітектури Німеччини – Бамберський собор. Його повна назва – Собор Святого Петра і Святого Георгія. Це не просто церква, це символ могутності, віри та історії, який зберігає в собі майже тисячу років духовного і політичного життя. Історія від заснування до сьогодення.
Собор був заснований у тисяча чотирьох році за ініціативою імператора Генріха другого, який мріяв перетворити Бамберг на центр християнства. Уже в тисяча дванадцятому році собор було освячено. Проте будівля не раз страждала від пожеж і руйнувань, її перебудовували в одинадцяте, дванадцяте та тринадцяте століттях. Саме тому архітектура собору поєднує риси романського та готичного стилів. Сучасного вигляду храм набув до тисяча двісті тридцять сьомого року. З того часу його чотири величні вежі стали невіддільною частиною силуету Бамберга. Імператорська гробниця. Бамберзький собор особливо відомий тим, що тут поховані святий імператор Генріх другий і його дружина, свята Кунігунда. Їхня гробниця, виконана з мармуру, шедевр німецького скульптора Тільмана Ріменшнайдера. Він працював над нею майже п'ятнадцять років, і це один із головних витворів мистецтва пізньої готики в Німеччині. Цікаво, що Генріх другий – єдиний імператор Священної Римської імперії, якого католицька церква проголосила святим. Бамберзький вершник – загадка собору. Одна з найвідоміших і найзагадковіших скульптур собору – це бамберзький вершник Дея Бембергер Райтер. Він зображений у повний зріст, молодий чоловік у короні на коні, з мирним обличчям і гордим поглядом. Статуя датована приблизно тисяча двісті тридцятим роком і вважається першою кінною скульптурою в європейському мистецтві після античності. Особистість вершника й досі викликає суперечки серед істориків. Хто він? Німецький король? Угорський принц? Чи образ ідеального християнського правителя? Відповідь залишається таємницею. Архітектура та внутрішнє оздоблення. Собор збудований зі світлого пісковику. Зовні він прикрашений арками, порталами і витонченою різьбою. Усередині – стримана, але велична атмосфера, склепіння, масивні колони, вітражі, надгробки та барокові елементи. Вівтар, кафедра, старовинні гобелени та скульптури – усе свідчить про багату історію та значення цього місця як духовного і культурного центру. Роль в історії. Бамберзький собор був не лише релігійним, а й політичним символом. Тут проходили важливі церемонії, єпископи Бамберга мали значний вплив при імператорах Священної Римської імперії. Протягом століть собор пережив реформацію, тридцятирічну війну, наполеонівські реформи та Другу світову, зберігши при цьому свою значимість. Сучасне значення. Сьогодні собор – це не лише місце богослужінь, а й одна з головних пам'яток Бамберга, занесеного до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тисячі туристів і паломників щороку приїжджають сюди, щоб побачити його шедеври, відчути атмосферу минулого і доторкнутися до вічного.
Ребятки, из-за, ребятки, из-за того, что мы долго ехали сюда, у нас не так уж и много времени на этот город, но мы постараемся по максимуму захватить, а, отснять. А, мы сейчас на главной, я так понял, площади. Тут это, получается, Бременский собор, э, Бременская ратуша, памятник э, бременским музыкантам. Это мы все захватили. Сейчас хотим еще посмотреть. Зашли в собор, то есть это вот. Сейчас мы еще хотим э, хватить немножко города вам показать. Вау! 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 Вау, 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 вау. А, тут можно зайти. Да?
Короче, ребят, зашли. Зашли в дом. Обычный дом. Вы представляете, какие тут подъезды? Подъезды здесь выглядят, это трындец. Все в мраморе. В красном дереве. Посмотрите, как подъезды выглядят. Вот так выглядит обычный подъезд в Бремене. Как вам подъезд в Бремене выглядит? Смотрите, как. Ребятки, вот в этом доме мы только что были. Прошлись. Прошлись по этому дому. Ага, это получается вот она. Вот здесь мы были. Что это такое, я не знаю. Ребятки, только что нашли альтернативный памятник э, бременским музыкантам. Вот он, вот он находится здесь. Вот он такой. Это детский альтернативный памятник бременским музыкантам. Вот так это выглядит. Давайте посмотрим, что там. А что, что под меня. А, так. Ребятки, вот такой вот выпуск получился про Бремен. Коротенький, но мы сколько успели, столько посмотрели. Ну что, до новых встреч. Все, пока.